Всім доброго дня. Сьогодні граюся з електрикою, бо ж раніше почіпляв бокове таке світло, небагато, по шість діодів, для того, щоб збоку бачити, що робиться коло трактора. І хотів прокидати нові провода, але трохи рішив з полінуватися і підчепитися. Тут у нас є габарит. От синенький це плюсик, от є маса тут. І я звідси заєднаюся. Тут понятно. Ізоляція є дуже така магічна трубка. Але не та дешева, там, що по десять гривень. Ця, здається, сорок п'ять гривень коштувала. То вона дуже гарно заливає при нагріванні, гарно заливає клеєм, клеєм і, і ізолює супер. А зараз покажу з другої сторони, як вийшло. Вийшла отака штука. Тут, тут у нас лампочка. Все цивільно. Тут я, правда, чуть-чуть підрізав, щоб цей проводок зміг туди зайти. І все. Защелкнув, проводок сховався. Лялька. Це, до речі, з будівельного магазину такі кріплення. Труби газові ними при, е, приштроблюють стіну. Ну, одним словом, кріплення для труб таке є. Тут ще по гайці додатково, сюди закрутив цею за, за цей зажав. І тут так само цього болта зажав цією гайкою. І все, і отака от лялька. Тепер, тепер, коли включаю габарит, в мене працює бокове світло. Думав зробити окремо. У мене тут є тумблерки такі на переднє, верхнє додаткове світло і на заднє. Отак працює переднє. От така там штука світиться. Там по дванадцять діодів. Дуже, до речі, гарне це світло. Хто буде дивитися, оці непогано світять. Правда, балки, звісно, будуть світити краще, але цей варіант теж досить непоганий. Ну і це тепер буде доповнювати, бо по боках трошки буває, ну, буває прогалина. Можна собі трохи його опустити нижче, щоб просто збоку коло трактора було все освітлено. Одним словом, я думаю, що буде тема. Там не думаю, що це велике буде навантаження, рахуйте шість діодів, хай вони там по півтора вата, там, це виходить дев'ять ват. Ну, не думаю, що це щось аж дуже страшне. Сьогодні навожу про, про, про порядки, бо оприскувача там подоробляв, е, агропілот систему, фільтра подокладав, бо я осінню так його буквально протестував, а це вже так все по, подожимав, по, подоробляв, щоб вже можна було починати, можна було вже починати їхати в поле. Одним словом, Така сьогодні робота, така бавленка. Так що, кому не вистачає світла на бік, це досить непогано. Ну, понятно, що сюди там такий, як наверх, там під дванадцять вольт, під дванадцять діодів ставити не стоїть, тому що я не знаю, який тут предохранитель стоїть, але думаю, так як на габарити там якихось, рахуйте, габарити всього йдуть, то може якихось десять ампер там є. То я не думаю, що це буде додатково на таке страшне навантаження. Але дуже величезний сюди не стоїть чіпляти, бо дротики тут такі тоненькі. Таке, як отаке мінімальне там на шість діодиків, я думаю, що чіпляти можна. Хотів, до речі, колеги, спитатися, хто думав або хто може робив перевести Ловол п'ятсот чотири на повітряний фільтр, на такий звичайний сухий. Того, що дивлюся по ютошках дев'яносто п'ятих, там, чи як він, чи не дев'ятсот п'ять, як вони там називаються, ті, що вже йдуть турбірування атмосферні, там в них прям масово поголовно там шістсот-вісімсот годин. І всіх йде поршнева група через те, що на турбо трохи більше тяга. І масла того масляного того фільтра не вистачає, його продуває, і він не встигає очищати е, цей, не встигає очищати повітря, йде трохи з пилюкою, і як, як, як наслідок, як абразивом той мотор проходить, і, і капіталка. Того, думаю, може, скажімо так, щоб додати довговічності цьому мотору. Тут, звісно, турбо нема, тут просто три літри атмосфера, але, але все одно. Раз є такі питання, то, можливо, стоїло би це діло поміняти. А так, все нормально, чотириста мотогодин. Польот нормальний, в болоті весь, бо останній раз дискував органіку, плюс пилюка, плюс мінеральне. Сьогодні дощ, то я, наверное, що зараз подоробляю всі ці електросправи і, і помию його, приберу, бо, бо вже далі просто <laughs> нема куди. Вже нічого не видно, одне болото кругом. Того добре, всім гарного дня і настрою, і перемоги Україні. Всім па.